Друзі, не будьте як оцей водій BMW. Їде в лівому ряду, в лівій смузі, його всі підрізають, вирізають, до нього не доходить. Він так і їде в лівій смузі. Просто йому тут треба їхати, от і все. Так не можна себе вести на дорозі. Я розумію, що це беха, універсал, що це взірець взагалі мрій і бажань, але ж все одно. Не бачимо, хто, тонування глухе, не бачимо, хто за кермом. Дівчинка чи хлопчик, але от зараз він буде тошнити. Бачите, в лівому ряду фури обходять його, і оце воно так і їде. Ситуація не змінилась, фура на рівні з BMW. Проїхали трошки. Людина просто не розуміє, що ліву смугу треба звільняти, коли ти рухаєшся. От зараз, от пусто, права смуга пуста. Ні, ні, не збираємось. Поморгали фарами, що допоможе? Ні, не допоможе. <laughs> Фура обходить справа. Зверніть увагу, під горку. От так от ми їздимо. Таврія обходить, ще й пірожок. Як називається такий тип водіїв? Не хочеться ображати BMW, але.